Вітаю вас, друзі! Знову записую відео для вас в такому дорожньому форматі, тому що знову повертаюся із судового засідання з Одеси. Я нагадаю, мене судять за те, що я у 2018 році захистив своє життя під час третього замовного нападу, не дозволив себе вбити, покалічити. Внаслідок цього загинув один з нападників. І от за це сьогодні мене судять. Ну, ви знаєте, друзі, я не Юрій Бойко, навіть не Нестор Шуфрич, тому мене треба судити, а їх судити не потрібно. Ось там позаду якраз іще мій адвокат Віталій Коломієць. Ось, друзі, але говорити буду сьогодні не про судове засідання. Сьогодні чергова ракетна атака масована була на територію України. Російські загарбники випустили 76 ракет по нашій інфраструктурі. З них наша протиповітряна оборона збила 60. Це дуже-дуже хороший результат. Я дякую кожному, хто сьогодні захищає українське небо. Ви дуже-дуже великі титани. Великі титани також і наші енергетики, які вже буквально зараз відновлюють пошкоджену енергетичну інфраструктуру. Дякую також і їм. І хочу вас, друзі, вкотре попросити, закликати, якщо у вас є електрика, якщо у вас є світло, будь ласка, вимикайте максимально електроприлади, економте електроенергію для того, щоб зменшувати загальне навантаження на мережу, щоб наші енергетики могли швидше відновити інфраструктуру і щоб інші українці також могли швидше отримати потрібну електроенергію. Підпишіться на канал, друзі, натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. І скажу іще декілька слів на іншу надзвичайно важливу тему. На тему інтерв'ю головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного, інтерв'ю, яке він дав виданню «Economist», яке з'явилося, здається, учора чи позавчора увечері, і спричинило таке дуже жваве обговорення в соціальних мережах. Чому, власне? Тому що у своєму інтерв'ю головнокомандувач говорив як про те, що українській армії потрібно більше зброї, більше артилерійських систем, більше боєприпасів тощо для того, щоб звільнити територію України, так і про перспективи подальші російсько-української війни і, зокрема, про новий можливий наступ російських загарбників на Київ. Друзі, я розумію ваше загальне занепокоєння, що Залужний сказав, що росіяни знову спробують піти на Київ, що це дуже і дуже ймовірно. Але насправді нічого принципово нового ми із вами не почули. Поясню чому. Тому що Ну, поки триває російсько-українська війна, загроза нових атак Росії, вона, звісно ж, існує. І хоча зараз головне управління розвідки каже, що немає загрози наступу із території Білорусі, треба розуміти, що йдеться про загрозу станом на сьогодні і, можливо, там на найближчі дні чи тижні. Але якщо казати про ймовірність розвитку ситуації за кілька місяців, то, звісно, все може змінитись і, звісно, російські війська можуть знову спробувати атакувати Київ за допомогою свого гарматного м'яса. Ми з вами живемо в реаліях війни і маємо чітко розуміти, що ворог підступний і ворог може спробувати атакувати Україну в будь-який момент. Скинь трошки швидкість, щоб легше було записати. Дякую. Ось, тому, друзі, ви в будь-який день російсько-української війни маєте бути на поготові. У вас завжди мають бути, ну, крім запасів води, заряджених павербанків, завжди має бути зібраний тривожний рюкзак чи валіза. Ви завжди маєте бути готові або, в залежності від ваших можливостей, взяти до рук зброю і йти захищати Україну на передовій, або евакуюватися із можливої небезпечної зони бойових дій. І, звісно ж, ми усі сьогодні маємо допомагати українській армії. Навіть якщо російські загарбники спробують повторно йти на Київ, атакувати нашу столицю, я твердо переконаний, що це на стратегічному рівні призведе до пришвидшення поразки, до пришвидшення падіння Російської Федерації. Тому що те гарматне м'ясо, яке вони будуть відправляти до нас, воно буде менш якісним за своїми бойовими здібностями, аніж те гарматне м'ясо, яке до нас відправляли 24 лютого. Відповідно, воно буде здихати іще швидше, ніж ті росіяни, які подихали 24 лютого і в перші тижні повномасштабного вторгнення російсько-української війни, яка триває, я нагадаю, іще з 2014 року. Крім того, ми з вами, наша країна – це вже не та країна, яка була станом на 24 лютого 2022 року. Ми зробили серйозні висновки. Сподіваюся, що вище військово-політичне керівництво країни також зробило усі необхідні висновки. І дійти росіянам у бік Києва цього разу буде набагато складніше. Набагато, тому що в нас є нові оборонні споруди, фортифікаційні укріплення, лінія оборони і так далі, і так далі, і так далі. Військові прекрасно знають іще, які сюрпризи є, які чекають на окупантів. Тому Ну, у них не буде не те, що легкої прогулянки, вони просто будуть вмирати у надзвичайно великих кількостях і дуже і дуже швидко. Якщо ж вони спробують наступати, скажімо, на західну частину України в напрямку Волині, то там ситуація для них буде іще складніша, тому що там усього лише три дороги основні, по яких вони можуть рухатись. Немає від кордону великих населених пунктів, в яких вони могли би зупинитися і закріпитися. Ці дороги доволі вузькі, оточені лісами та болотом, і, відповідно, там їм не буде де навіть сховатися, зайняти оборону у разі спроби наступу на тому напрямку. Російські загарбники будуть знищуватися ще на підході. Ну або білоруські загарбники, це вже, знаєте, друзі, не принципово, тому що Білорусь – це теж країна-агресорка відповідно до норм міжнародного права. Тому, резюмуючи, а вже ж варто цілком серйозно сприймати інтерв'ю Валерія Залужного. У нас немає жодної підстави не довіряти тому, що каже головнокомандувач Збройними силами України. І ми із вами маємо сприймати його слова виключно як чіткий сигнал. По-перше, це сигнал на західну аудиторію, до наших союзників і до громадян країн-союзників. Сигнал про те, що нам потрібно більше зброї для оборони. Ситуація реально серйозна і війна не закінчиться вже завтра чи післязавтра. Хоча, звісно, на нас із вами чекають перемоги, і я думаю, досить скоро або відносно скоро будуть іще деякі хороші новини із фронту. Я на це щиро сподіваюся. Ось. Але це також сигнал і для нас із вами, що ми маємо бути завжди готовими до усього, до будь-якого розвитку подій, готовими до того, що наш ворог підступний, що він може спробувати атакувати як столицю, так і інші наші міста, але гарантовано цей ворог зазнає невдачі. Ця війна, друзі, за наше із вами виживання, за наше із вами існування, існування нас як нації і кожного окремо. Тому кожен громадянин України сьогодні має працювати на перемогу і тільки на перемогу там, де він може допомагати сьогодні силам оборони. І це треба пам'ятати. І треба готуватися за можливості ходити на курси військової підготовки, якщо ви ще не у війську, курси надання домедичної допомоги і так далі, і так далі, і так далі. В принципі, вам усім відомо, що кожен українець зараз має знати та вміти. Будь ласка, не гайте час, щоб якщо вам колись доведеться зі зброєю в руках захищати країну або евакуюватися, щоб ви до цього були максимально готовими.
Ворог буде намагатися іще зробити не одну біду для нас із вами, але це тільки відтягне момент його неминучої поразки, тому що Росія вже програла. Програла ще тоді, коли почала цю абсолютно несправедливу, нічим не виправдану війну проти України і проти усього українського народу. Це дуже важливо теж знати, друзі. Це війна проти усього українського народу. Тому працюємо на перемогу, допомагаємо Збройним силам України, зберігаємо спокій, готуємось і ми обов'язково переможемо, друзі. У нас просто немає вибору. А Російська Федерація, оце тимчасове терористичне непорозуміння, обов'язково припинить своє нікчемне, жалюгідне існування.